Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Хочу подивитися уже невеличкий прогноз на осінь, якісь основні аспекти зачепити. Давайте буде два варіанти, ви оберете свій і подивимось. Пройдемося по всьому, по роботі, по особистому і по... Придумаємо ще по чому. <laughs> Обирайте свою підказку, це буде ваша енергетика, і потім я по ній буду розповідати. З цієї хочу почати. Паж жезлів. Людина дуже комунікабельна, бо, можливо, багато говорите. Можливо, у вас робота пов'язана з тим, щоб говорити або доносити інформацію. Також це може бути про навчання. Чомусь новому ви зараз навчаєтесь, якісь нові навички отримаєте. А це може говорити і про стажування на якійсь новій роботі, або початок навчання. Можливо, ви майже студент або студент і готуєтесь до нового навчального року. Бажаю вам в тому успіхів. Але дуже яскрава особистість, приваблива, легка, така, можливо, любите якісь такі яскраві речі, приваблювати до себе увагу. Дуже позитивна енергетика. Оптимізм. Ви наче, знаєте, зараз очікуєте, от-от уже щось таке цікаве почнеться для вас. Так, візьму іншу колоду. Якщо ви себе впізнали, до речі, може бути вогняний знак зодіаку. Це у нас лев, стрілець, овен. Хтось може тут проходити. Що вас очікує восени в роботі або в навчанні? В кого що там? <laughs> Диявол. Що це? О, зараз. Будете боротися з якимись ем, залежностями, зі слабкостями. Будете, знаєте, якийсь у вас може бути період апатії, де вам якось або вигорання прийде, що вам важко буде почати, налаштуватися, або дійсно велика втома, або, знаєте, такий різкий напружений етап. Тобто треба буде багато енергії туди вкладати. В принципі, робота є. В колективі ви там непогано справляєтесь, так як ви багато говорите, то, то ви там розберетеся. Але є якась історія, пов'язана з роботою, яка вас трошки ем, змушує переживати. У когось тут може бути зміна дійсно роботи, тобто або ви починаєте нову і через це переживаєте, боїтеся, що не впораєтесь, тут також страхи, переживання проходять. Але я вам скажу, що по цим картам Якраз таки ось ці зміни вам і запускають новий цикл в вашому житті. Тобто, раніше був якийсь складний етап, ви от йшли з купою цих палок, а зараз от обрали вже одну <laughs> і будете її вирощувати і розвивати. Тому десятка – це знову про початок нового, про якийсь період позитивний для вас. Я б сказала, що для вас це перемога. Можливо, для вас важко далося саме рішення щодо зміни роботи, або щодо початку роботи, або щодо якихось там змін саме на теперішній роботі там, чи навчанні. Так, і що буде потім? <laughs> А, знову. Відкриття вашого нового потенціалу. Ви тут виростаєте з пажа уже до королеви мечів. Тобто це ріст, це отримання нових знань, нових навичок, це ваш вихід із зони певної комфорту або ж розширення. Розширення, це може бути розширення кількості знань, а може бути розширення ваших якихось повноважень. У когось це може дійсно бути якесь підвищення, тому що збільшується кількість роботи. В когось це може бути також якась поїздка, пов'язана з роботою. Якщо будуть пропонувати, то беріть, вам це якраз і дасть шанс на просування, або якось ви зможете там себе заявити про себе і отримати подаруночки. Тому буде період, де ви будете переживати, але ви з цим впораєтесь і потім собі подякуйте. От якраз для вас це і буде урок щодо зростання. Цікаво. От, знову новеньке, йдете в новеньке, обираєте. Тому давайте <laughs> зберіться і нехай осінь буде для вас гарною. Що вас чекає в особистому житті восени? Знову нові горизонти. Так, отут знову два варіанти. Хто перебуває в стосунках, тут будете виясняти із вашим партнером. Буде доволі неприємний період. Таке враження, що ви не можете один одного почути і лише от викидаєте один на одного свою агресію. В когось тут будуть розборки із колишніми також. Ну і може бути вибір між двома. Тому тут всі ситуації, які тільки можна, будете вирішувати. Єдине, що знову у вас тут диявол. У вас, я так розумію, буде осінь одна перевірок. Перевірок на страхи, перевірок на впевненість в собі і настільки ви з собою чесні.
Що по результату? <laughs> Ви прям завершаєте все негативне, я би сказала. Виходите з циклічності. В кого були проблеми в стосунках, ви тут зможете дійти спільної точки якоїсь, домовитися. Тобто тут може бути примирення. Хто тут з колишнім розбирався, ви тут ніби, знаєте, от щодо колишніх, в кого історія, ви ставите крапку, але при цьому ви якось е, розходитеся мирно, я би сказала. Тому такі карти перемоги. Це дійсно дуже сильним треба бути, щоб так е, з легкістю все це налагодити. Тому, тому, а хто тут буде обирати? Тут ще був третій варіант. У того тут, ну, важко вам буде обрати, тому що тут одна людина вам буде більше подобатися через розум, а інша через те, що таке грайлива така. Тому не знаю, кого ви тут оберете, але ви оберете, тому що тут вже йде стабілізація якась в стосунках у вас. <laughs> Такий цікавий сьогодні розклад. Гляньте, ще й сонечко. Сонечко, буде осінь тепла. <laughs> Прогноз погоди від таролога Євгенії. Тому ви тут, в принципі, взагалі дивіться, королева кубків – це про задоволення від прийнятих рішень. Будете радіти, що ви там не обрали собі, але ви будете задоволені. Так, супер. Давно не було таких позитивних розкладів. Давайте ще глянемо, чого вам остерігатися восени. А, а тут знову, гляньте, ця карта вам випадає, тобто остерігайтеся повторення одного і того ж самого. Якщо ви вирішили щось завершити, то завершайте, якщо йдете в нове, то йдіть уже. Тобто не залишайте все, як є, тому що підете на ще один цикл, ніяких змін не буде і розвитку також не буде. Не обманюйте себе в тому, що там щось зміниться і буде все на краще. Тобто, як вирішили, так і робіть уже, не повертайте. І не застрягайте в якомусь своєму коконі. Чого ще остерігатися вам? Так, а тут комусь потрібно прям поборотися з імпульсивними покупками, витратами, врегулювати фінансову сферу для того, щоб було далі краще.
Тут, можливо, якщо якусь покупку таку планували, подумайте, чи дійсно вона для вас потрібна буде саме в цей період. А чому так? Бо буде важко потім з цим розібратися. По-перше, слухайте інтуїцію, перший імпульс вам підкаже, в чому прикол. Угу. І знову, остерігайтеся повернення назад. Вам потрібно зараз йти в нове, починати в нове. Не підвішуйте себе знову через думки про минуле. <clears throat> І яка вам порада на осінь? <laughs> Дійте, дійте, будьте активними, проявляйтеся, сяйте, говоріть те, що ви хочете, і те, що ви думаєте, пробуйте щось новеньке. У вас є всі інструменти для того, щоб досягти своїх цілей. І ставте собі цілі, бажано більші, ніж ви зараз собі думаєте, тому що розвиток все одно поступовий, і буде у вас такий запас <laughs> для того, щоб було куди йти. Вибудовуйте новий якийсь фундамент, дійсно тут прям потрібна вам зараз стабільність, хочеться сказати, щоб в наступному році ви вже були більш врівноважені. Наприклад, якщо ви зараз починаєте якусь нову роботу, то приділіть максимум зусиль, щоб потім можна було розслабитись. Це і про стосунки, і про роботу, про будь-яку сферу, просто про себе. Тому вам треба якусь внутрішню опору вибудовувати і акцент на себе. Тобто я можу, я знаю, що для мене краще. Рішучість. <laughs> Тому довіряйте своєму розуму, інтуїції, і у вас усе вийде. Бажаю вам гарної осені. І подивимось другий варіант у нас диявол. <laughs> Цікава карта. Дивіться, якщо ви в плюсі, це може бути козиріг, може бути земна стихія проходити, або ж людина дуже така манка. От вона може здаватися навіть, знаєте, якоюсь непривабливою, як у нас там прийнято думати. Але при цьому вона ось така енергетика, до неї хочеться підійти, поговорити, там якось надихнутися. Тобто вона до себе дуже притягує, щось таке цікаве в неї є. Можливо, любить якісь червоні акценти носити, до речі. Любите ви. <laughs> Якщо ж це в мінусі, не знаю, то тут можуть бути страхи, переживання, залежності, з якими постійно хочеться боротися. Але давайте, будьте в плюсі, будь ласка, тому що диявол в плюсі – це шалена енергетика, яка притягує до себе багато достатку. Це яка людина вміє керувати, до речі, кимось дуже добре і так обходними путями, тобто можете так сказати, що робити, що люди просто підуть і зроблять так, як треба. Тобто ви зрозуміло пояснюєте, і люди розуміють, що дійсно так і потрібно, так і правильно. Хтось тут, можливо, вивчає зараз свої різні частини, світлі, тіньові сторони, тобто все, що є в нас всередині. Можливо, працюєте там над своєю сексуальністю, привабливістю, можливо, просто щось над своїм тілом, над прийняттям себе працюєте, також може бути. Може бути п'ятнадцятого числа народження, шостого, двадцять четвертого також. Якщо ви тут себе десь впізнали. Дуже а, різноманітні сексуальні фантазії у вас. І не тільки фантазії. <laughs> Так, давайте, що вас очікує восени по фінансам, по роботі, по навчанню, в кого там що? Ох, якась боротьба прям. Боротьба з якимось хитруном. Тут або ж ви самі з собою боретеся, щоб втілити свої плани, можете просто хитрими, такими хитромудрими шляхами досягати достатку. Ви, в принципі, досягнете. Але у когось може бути історія, що хтось вам запропонує якусь пропозицію, пов'язану з роботою, можуть наобіцяти золоті гори, але по результату тут сімка мечів – це обман. Тому тут будьте обережними. І що там ви оберете? Ну, дійсно, ви ж е, бачите людей наскрізь, будуть намагатися, але е, тут якось буде, знаєте, так обідно, що це якась або близька для вас людина якось так захоче з вами вчинити. Тому якось воно вас зачепить. Але ви все одно досягаєте якихось своїх цілей. Маг – це дійсно перемога, це досягнення своєї якоїсь мети, в когось може бути підвищення по роботі, хтось тут дійсно вже вирішить, наприклад, офіційно зареєструвати ФОП або щось офіційно, затвердити вже щось з документами, можливо, вирішити, закрити якісь питання. Що ще? <laughs> Фінанси прям притягуються до вас. І тут, до речі, з такою якоюсь легкістю, дійсно, ви якось ніби розслабляєтесь і дозволяєте собі просто отримувати <laughs> те, що до вас іде. <laughs> Цікаво.
Тому давайте нехай так і буде, тому що у вас тут дійсно енергія б'є ключем, ви хочете, хочете нового і хочете, щоб було так, як ви хочете. <laughs> І так воно, в принципі, тут і виходить. Якщо це все у вас в плюсі, і ви оберете те, що дійсно потрібне, те, що буде чесним. Що вас очікує в особистому житті восени? От знову вже і, і в першому варіанті, і в, і у вас також світ. Так, зараз. Тут також у вас будуть кардинальні зміни. Дивіться, якщо ви в стосунках, то у вас тут а, постійні непорозуміння можуть бути. Якщо це у вас така історія, то так. Тут прям може бути на межі розриву. Дуже важко, дуже важко емоційно. І дійсно, три карти, які говорять про завершення, навіть чотири, когось прям офіційне розлучення може бути. Буде прояв ось цієї людини, з якою у вас суперечки, там непорозуміння будуть, але тут е, лапшу будуть вам вішати. Тому рішення все одно вам доведеться приймати. А хто тут без пари, до того буде проявлятися людина, якась така доволі романтична, я би сказала, можливо, водного знаку зодіаку. Але ви поки не сильно хочете. А далі ще одна людина до вас, <laughs> яку ви вже тут хочете, тому що тут іде щось до вас ближче, тут уже вогняний, вогняний може знак зодіаку бути, або ж ем, така харизматична особа, дуже активна, дієва, сказав, зробив. Тобто тут такий прям оптимізм, натхнення, можливо, натхнення для, для вас. І, і може бути це знайомство пов'язане якось із дорогою, з переміщеннями, щось таке. Або ви кудись поїдете, або він до вас, або ж ви на відстані познайомитеся. Це для вас дійсно буде якийсь новий сплеск емоцій. Поки далеко заглядати не будемо, тому що ви тут вагаєтесь, але позитивні емоції вас точно чекають. Так. І чого вам остерігатися восени?
О, надмірної витрати своєї енергії, не ховайте свої емоції в трудоголізм, проживайте емоції, дайте собі позавершати все, що вам потрібно для того, щоб зрушити в нове. Остерігайтеся знецінення себе і своїх досягнень. Чого ще остерігатися? Якоїсь конкретної людини, яка буде вас обманювати з близького вашого оточення, в когось це друг, подруга, але якщо будуть просити у вас гроші в борг, не треба. Зачекайте, тут може бути якийсь підвох, або не повернуть, або ще щось там будуть відтягувати. Тим паче, це хтось може бути з близьких, там, з родичів, з яких потім <laughs> спробуй забрати своє. Але це, звичайно, вибір за вами. Дивіться вже самі. Так, чого остерігатись ще? Щодо особистої сфери, будьте обережні, ідіть за покликом своїх почуттів. І прислухайтеся до своєї інтуїції, вона вам підкаже, яка людина дійсно з вами чесна. Так як ми там говорили, що у вас буде декілька людей, це більше для тих, хто в нове йде. Тому слухайте себе. Яка вам підказка на осінь? Давайте порада, можливо. Отримувати нову інформацію і також спробувати щось новеньке, що вас порадує. Це може бути якесь заняття просто приємне для душі. А комусь тут потрібно прям завести щоденник своїх емоцій, щоб ем, виплеснути щось зайве. Тому що ми знаємо, що якщо ви тут, наприклад, козиріг або земна стихія, то у вас точно є проблеми з, з емоціями і з тим, що ви їх накопичуєте. Тому пробуйте. Техніка проста, але дієва. Що ще порадять? Знову, якісь у вас прям перевірки будуть щодо хитрощів. І пропрацюйте свої, знаєте, образи і пробуйте деяким людям більше довіряти. Тому що є люди, які вам дійсно зі щирим серцем до вас прийдуть. Це важко, я вас розумію, впускати нових людей в своє життя, та й старих іноді, але пробуйте довіряти, і Всесвіт вам дасть якісь підказки, поради. Тому дякую вам, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Вам бажаю гарної осені, нехай прогноз буде ще кращим, ніж ми тут вам наговорили. Рада вас тут вітати, гарного вам настрою!